Вітаю, друзі! двадцять п'яте березня, вівторок. Чому хворів голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук? Як зелений начальник витер об зелену дупу обличчя кожного з народних депутатів України? Про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, сьогодні всьоме президентом Білорусі став, склав присягу Олександр Григорович Лукашенко. І під час своєї інаугураційної промови він зазначив, що половина світу прагне такої диктатури, яка є в Білорусі.
Скажу больше. Полмира мечтает о нашей диктатуре, диктатуре реальных дел и интересов наших людей. И
Не знаю, як половина світу, але одного такого персонажа знаю. А виходить в нього корявенько, хоч і актор він здібний. Володимир Зеленський не раз в довоєнні часи ставив собі за зразок як політика Олександра Григоровича Лукашенка. І сьогодні Зеленський демонструє відданість диктатор, диктатурі, відданість диктаторським замашкам. І якщо в Білорусі е, диктатура хоча б повернута обличчям до більшості народу, то тут зелена диктатура повернена до народу зеленою дупою. І не лише до народу, а й до парламенту. Ми вже говорили, що між парламентом і Офісом президента виникло протистояння. Спочатку воно виникло, коли голосували постанову і провалили голосування по постанові про легітимність Зеленського. А потім, потім Офіс президента за допомогою управління держохорони, за допомогою керівника апарату Верховної Ради штучно <coughs> почав дресирувати народних депутатів. Частину з них просто не пустили в парламент.
Різні причини, але не пустили. УДО не пустило. І, ви скажете, <clears throat> що далі? Парламентарі другого дня пообурювались з трибуни і викликали в парламент голову управління державної охорони. Той, в свою чергу, поклав хе, на народних депутатів, сказав, ось вам, а не з'явитись в парламент. Сказав, що він член ставки, а тоді нібито ставка була, хоча Руслан Стефанчук, голова парламенту, теж член ставки Верховного Головнокомандуючого, в цей час проводив пленарне засідання. Ну, депутати пообурювались тихенько і зареєстрували, в тому числі і за авторством Руслана Стефанчука, постанову карати тих чиновників, які не з'являються в парламент по виклику народних депутатів. Про це довідались в Офісі президента. Зеленський покликав Стефанчука, кричав, зіпав, е, ну, фактично ледь не вжарив там в кабінеті цього е, Стефанчука-Кабанчука, довів до того, що той за серце ухопився і в лікарню. Це в лікарню. Е, далі. Лежить Стефанчук в лікарні, законопроект лежить в парламенті, сьогодні сесійний день, при, в порядок денний він потрапив, мають його розглядати депутати, приходять сьогодні депутати в парламент, а там пам-парам-пам-пам. Немає законопроекту про покарання чиновників, які не з'явились на виклик в парламенті. Знаєте, що то було? Прибрав штучний. Да. З офісу вказівка, а він єсть. І прибрав. Клерк. Клерк в генеральських погонах, смотрящий за парламентом. Взяв і прибрав. Ну, понятно, скажуть, що це там Стефанчук зробив, чи ще якась млядь. Зелені гниди будуть кричати: не чіпайте нашого лідера. Лідер, він тут, у нас війна, а ви чіпаєте лідера. Ну, отак от. Е, а насправді їхній лідер чи то Пі <clears throat> Витер свою зелену дупу об кожного народного депутата. От кожен, хто сьогодні мовчатиме з цього приводу, вважайте, що йому взяли і зеленою дупою по пиці поводили депутатській. В лайно зелененьке втягнули. Баблішко ж брав, тепер жри, жри це зелене лайно. Ну і це показник відвертий нехтування парламентаризму, встановлення в країні диктатури. А ще, а ще зе-диктатор вирішив, що нах той парламент і жодного представника ні в робочій групі в Ер-Ріяді, яка там зустрічалась з американцями, ні в переговорній загальній групі по миру в Україні немає. Ви все рівно, гниди парламентські, вас такими вважає зе-диктатор, будете голосувати, як він скаже. Язики в дупи, хто в зелену, хто в яку. І мовчать, слухатись, голосувати. Зе-диктатура рулить. А ви, українці, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.